Привіт, малята! Пам'ятаєте нашу знайому совушку? Вона, як і раніше, працює у чарівному сортувальному відділі, де всі речі розкладають по коробках. Але тепер у неї з'явився помічник – совенятко.
Привіт, друзі! Я хочу допомогти совушці, але ще не зовсім розумію, як усе правильно розкладати. Може, ви мені допоможете?
Звісно, малята із задоволенням допоможуть тобі, совенятко. Перше завдання, яке треба виконати совеняткові, це приклеїти правильні етикетки на коробки. Роздивіться та скажіть, що лежить в цій коробці. Як можна назвати їх разом та яку етикетку обрати для цієї коробки? Звичайно, це ягоди. І етикетку оберемо ту, на якій зображені ягоди. Скажіть, що лежить в цій коробці? Як можна назвати ці предмети разом? Та яку етикетку обрати для цієї коробки? Звичайно, це посуд. І етикетку обрати треба ту, на якій зображено посуд. А що лежить в цій коробці? Як можна назвати ці предмети разом? Та яку етикетку обрати для цієї коробки? Так, це взуття. І етикетку оберемо ту, на якій зображено взуття. Совушка перевірила всі коробки та дуже задоволена, як совенятко з нашою допомогою виконав це завдання. Наступне завдання від неї – це розкласти предмети по коробкам. В першу коробку треба скласти фрукти. Що ви виберете для неї? Впевнена, ви вибрали яблуко, банан, грушу та апельсин. Тільки цікаво, чому не поклали печиво? Звісно, бо печиво – це не фрукт. У наступну коробку треба скласти іграшки. Що ви покладете сюди? Звісно, машинку, м'яч, лего та ляльку. А чому ви не поклали до коробки торт? Тому що торт – це не іграшка. І нарешті в останню коробку треба скласти солодощі. Що ви обрали в цю коробку?
Звичайно, печиво, кекс, цукерку та торт. А чому ви не поклали парасольку? Бо парасолька – це не солодощі. Совушка в захваті від таких розумних малят. Наступне відповідальне завдання для совенятка. Треба скласти посилки для квіткарки, художника та спортсмена. Як ви думаєте, які предмети стануть в нагоді квіткарці? Це горщик, щоб саджати квіти, лійка, щоб їх поливати, лопатка, щоб доглядати за ґрунтом, та пульверизатор, розпилювач, щоб доглядати за рослинами. Оберіть предмети для художника. Це олівці, фарби, пензлики та палітра для фарб. Які ж предмети знадобляться спортсмену? М'яч, гантелі, тенісна ракетка і, звичайно ж, скакалка. Малята, ви просто неймовірні помічники. Совушка дякує вам за допомогу совеняткові та пропонує виконати інтерактивну вправу, перейшовши за QR-кодом або покликанням в описі до відео. До нових зустрічей у чарівному сортувальному відділі!